Вітаю вас, друзі! Існує така давня традиція. Для того, щоб правитель Московії міг і далі правити у себе там на болотах, він має отримати ярлик від монгольського хана. Владімір Путін по нього й приїхав.
Большое спасибо, <clears throat> уважаемый господин Хурэлсух. Прежде всего, хочу вас поблагодарить за приглашение.
Владімір Путін нагадав монгольському хану про чудові сторінки спільної історії та подякував за ярлик.
Выдающиеся и яркие события нашей общей истории.
Буквально за добу до того Владімір Путін пояснював російським школярам, чому вони мають вирости і померти на війні проти України.
Это вообще несправедливо. <laughs> Это чушь, <laughs> бред.
Д- да, это несправедливо, да.
Понимаете?
Чому саме на війні проти України, а не на війні проти НАТО? Тому що пропагандист Соловйов НАТО вже практично знищив, добиває буквально зараз.
Мы нанесем удары по Брюсселю, Берлину, Мадриду, по всем европейским столицам.
Постійно погрожуючи світові ядерними ударами, росіяни раптом зрозуміли, що їхній ядерний шантаж перестає працювати.
Меня пугает, что статус ядерного оружия сейчас, ну, он как-то, знаете, вот нивелирован получился.
Почнемо із візиту Владіміра Путіна до Монголії. Як він і любить, йому спершу подарували дитину. Владімір Путін прибув до столиці Монголії не сам. Разом із ним приїхали і його особисті снайпери. І це не дивно, адже йому загрожувала серйозна, дуже серйозна небезпека. Просто напередодні монгольські активісти вийшли із пікетом і вимагали заарештувати Владіміра Путіна, а не влаштовувати йому урочистості. Бо, як ви напевно знаєте, Монголія є членом Міжнародного кримінального суду, того самого суду, який раніше оголосив Владіміра Путіна у розшук через те, що він причетний до викрадення українських дітей. Проте Монголія відмовилась виконувати рішення Міжнародного кримінального суду. І саме для того, щоб показати, що рішення Міжнародного кримінального суду Владіміра Путіна не хвилює, він і прилетів до Монголії. Маю відзначити, що це не перша спроба Владіміра Путіна делегітимізувати рішення Міжнародного кримінального суду. Минулого року він хотів відвідати Південно-Африканську Республіку, але передумав та також є членом Міжнародного кримінального суду. І от зараз Владімір Путін обрав, напевно, найслабшу країну із членів Міжнародного кримінального суду Монголію. Причому слабкою вона тут є не тільки тому, що у неї слабка економіка, а тому, що вона фактично затиснута між так званою Росією та комуністичним Китаєм. Монголія багато у чому залежна від цих країн і не може просто так їм узяти і відмовити. А тут іще Владімір Путін пообіцяв знижку на газ.
Это интересно для Монголии.
І вам, напевно, цікаво, а які ж наслідки будуть тепер для Монголії за те, що вона не виконала рішення Міжнародного кримінального суду.
Та, скоріш за все, жодних наслідків не буде. У Римському статуті Міжнародного кримінального суду просто не передбачено, щоби держави-члени, учасниці Римського статуту не виконували рішення Міжнародного кримінального суду. Проте однозначно Владімір Путін завдав удару по системі міжнародної кримінальної юстиції, і це привід висловити, напевно, іще одне надзвичайно глибоке занепокоєння. До того, як відправитись до Монголії, Владімір Путін відвідав Республіку Тива і пояснив місцевим школярам, що насправді їм дуже серйозно загрожує Україна.
Около десяти тысяч жителей Республики Тыва принимают самое активное участие в специальной военной операции. Они, рискуя собой, своими жизнями, своим здоровьем, защищают каждого из вас.
Маю визнати, нас із вами розкусили. Українська армія дійсно мала таємні плани вторгнення до Республіки Тива. Для цього нашим військам усього лише треба було подолати чотири тисячі кілометрів непомітно через територію так званої Російської Федерації та напасти на Тиву. Але Владімір Путін усе передбачив, і саме тому він вирішив напасти першим на упередження. А ще Владімір Путін передбачив, що ми хочемо піти на Тиву, і саме тому там не розвивав жодної інфраструктури, щоби наші танки не проїхали.
семьдесят пять лет спустя после присоединения к Советскому Союзу Тува остается чуть ли не единственным регионом страны, который с нею связан единственной автотрассой. Железной дороги здесь как не было, так и нет.
Хоча, даруйте, насправді Владімір Путін як міг розвивав інфраструктуру там, причому розвивав особисто.
Первым железнодорожным костылем скрепляет председатель правительства Российской Федерации Владимир Владимирович Путин.
А потім прийшли кляті українці і не дали добудувати залізницю. Тепер вона має ось отакий вигляд. Розмовляючи із дітьми, Владімір Путін також вирішив поділитися тим, як у нього болить від якоїсь там провокації у Курській області.
Поэтому они учинили вот эту провокацию в Курской области. А до этого пытались осуществить такую же провокацию в, Бря... в, в, Бел... в Белгородской области.
Є інформація, що ФСБшники досі тримають контроль над кордоном так званої Російської Федерації у Курській області, а ті невеликі Д Р Г, які прорвалися, їх буквально за три дні виб'ють.
Ни о каких трех днях по выкидыванию войск НАТО с территории Курска нет. Но мы же видим, что губернатор объявляет, что еще десять сел эвакуированы. Ну, слушайте, ну если нет наступления, зачем эвакуировать села? Села врага, я имею в виду.
Ситуація повністю контрольована. Це усього лише незначна провокація на території Курської області, і не варто ні за що хвилюватися, особливо місцевим.
Там осталось огромное количество людей, Которые сегодня фактически находятся в заложниках у противника.
Владімір Путін дав чітко зрозуміти, що йому плювати на тих місцевих, плювати він хотів на курян. От дивіться, Україна почала наступати на Курщині, а Владімір Путін не поспішає їй допомагати. Для Владіміра Путіна набагато важливіше схід України.
Расчет был на то, чтобы прекратить наши наступательные действия на главных участках в Донбассе. Результат известен? Да, конечно.
Дане питання дуже серйозно хвилює Владіміра Путіна. Він каже, що на Курщині є якісь там бандити. Ситуація, словом, доволі серйозна, треба розбиратися, і тому Путін чкурнув до Монголії.
Надо, конечно, разобраться с этими бандитами, которые забрались на территорию Российской Федерации. Именно в Курскую область и с их попытками дестабилизировать ситуацию в приграничье в целом.
Але як Владімір Путін має усе це зробити? Він же не хоче перекидати війська зі сходу України, щоби ті наступали на Курщині, значить, залишається тільки один варіант, і це ядерні погрози. Але російські пропагандисти виявили, що вони чомусь перестали працювати.
Есть ощущение, что люди потеряли страх, что ядерное оружие не сдерживает больше от тех конфликтов, от которых оно сдерживало еще, наверное, там, в кон- во второй части двадцатого века.
Угу.
Почему люди этот страх потеряли?
Дивно, почему? Може, тому що російські пропагандисти кожен день погрожують ядерною зброєю, а потім нічого не стається? Може, тому що виявилося, що ніяких червоних ліній у так званої Росії просто нема?
Можно зайти на территорию ядерной державы, откусить территорию, забрать в плен тысячи мирных жителей. Можно пройти дальше. И ядерное сдерживание здесь оказывается бессильным, потому что непонятно, куда бить. Или я не понимаю саму технологию.
Тим паче російська ядерна доктрина дозволяє наче як використовувати і ядерну зброю у таких випадках.
На нашу территорию напали. Напал военный противник. Откусил кусок территории, почти сто населенных пунктов.
Але, по-перше, коли російські пропагандисти отак акцентують увагу саме на Курщині, це означає, що вони загнали себе у логічну пастку і не визнають окуповані території України частиною так званої Росії. І, по-друге, яка різниця, чиї взагалі то населені пункти?
Мне кажется, важно перефокусироваться. Это как раз не та тема, над которой следует рассуждать. Наш, не наш населенный пункт.
І оскільки немає жодного значення, хто саме контролює населені пункти так званої Російської Федерації, це означає, що по російських населених пунктах можна бити ядерною зброєю.
Это не основание объявить войну и влупить хотя бы по тем силам, которые обеспечивают нападение на нашу страну.
Но это формально юридически тоже основание.
Розпочинати ядерні бомбардування можна одразу із Республіки Тива. Ви ж пам'ятаєте, ми також на неї плануємо напасти. Але, друзі, ви не переживайте. По українцях ядерну зброю росіяни, ну скоріш за все, застосовувати не будуть. Натомість нам на голови може полетіти іранська балістика. Знову ж таки, із американськими чіпами. Видання Bloomberg стверджує, що Іран точно, стовідсотково вже практично майже почав передачу ракет так званій Росії. При цьому Сполучені Штати Америки досі забороняють нам атакувати так звану Росію американською зброєю, бо це ескалація. А Байден, відповідаючи на питання, коли вже будуть зняті обмеження, каже, що він вже сказав, які є обмеження, а яких нема.
On Ukraine, have you seen Ukraine's request to lift restrictions on American weapons so they can strike back on uh, Russian bases?
I've made it clear what we propose, what we support and don't support. Thank you.
Дуже потужна відповідь великої наддержави. Тим часом ситуація на східному фронті й далі залишається дуже складною. Росіяни штурмують не лише на Покровському, а й на Вугледарському напрямку відновилися активні бої. Ми на зв'язку із сімдесят другою бригадою та іншими підрозділами, які тримають оборону на цьому напрямку, і готуємо нові поставки дронів камікадзе. Пам'ятайте, нашкодити Україні не можуть лише ті росіяни, які подохли. Для того, щоб таких росіян ставало більше, продовжуйте допомагати силам оборони України.